Вітаю, друзі, у себе на каналі. Сьогодні я знову одяглася тепленько і йду працювати в квітничок. Сьогодні хочу подивитися, як почуває себе німфейка в ставочку. Вона в мене одна, а чоловік сказав, що моя калюжка замерзне зимою, ну, дивлячись, яка буде зима. Але я ризикувати не буду, тому що в мене одна німфейка. <laughs> Тому підемо, будемо її діставати і подивимося, що з нею там. Вона вже давно скинула листочки, листочків на поверхні немає. Ось так я повкривала свої е, гортензії крупнолисті, які були висаджені влітку. <clears throat> Ще не всі, ще буду вкривати, але поки немає морозів, е, так, не поспішаючи, потихеньку я їх накрию. Немає вже що показувати, хіба що бутончики троянд не розкриті. Ось так виглядає зараз ставочок. Тут глибина приблизно шістдесят сантиметрів. А я вже казала, мій квітничок знаходиться з північної сторони будинку. І тут, ну, в мене завжди все пізніше зацвітає, розквітає, <clears throat> сходить. Але я підбираю такі рослинки, щоб вони, звичайно, мене радували. Ну і цей ставочок я зробила тут. Ось, і так, перший раз я купила німфейку. Називається вона в мене Нігель. Є відео, як, як вона квітувала. Можливо, я вставлю пізніше. Була квіточка, мені прийшла з бутончиком, німфейка прийшла, і була ще, і було ще дві квіточки. І я зробила висновок, що це заглибоко для неї. Мало що північна сторона, то ще й глибокий ставок. Тому ми там зараз, видно, підложили цеглинки. Ось. Ну, можна було б її опустити на дно, і хай би вона так перезимувала. Але я не буду ризикувати. Підніму її у відро, залью водою і поставлю е, у підвал. Ну, можливо, поки що в літню кухню морозу немає, а коли будуть морози, опущу в підвал. Зараз я дістану і подивимося, що там є. Листочків вже давно немає. Ну, я зробила висновок, що їй не вистачає сонця. Можливо, якби було сонце, вона би гарніше, довше квітувала б. А можливо, що перший рік, і вона всього три квіточки було.
Ставочок засипаний листочками верби хакуранішики, тому що тут ось верба зростає, я її формую на штамбі. Ну і зараз піднімемо, подивимось, що там з німфейкою. А водичка то холодна. Я пізніше взяла термометр. На вулиці в нас сім градусів сьогодні тепла, а вода всього два градуси. Зараз, так як уже прохолодно, вода в ставочку зробилася прозорою, немає ніяких водоростей, тільки плавають листочки на поверхні. Пізніше я їх позбираю, але воду вибирати на зиму не будемо, тому що це яма викопана і обтянута плівкою. Тому я хвилюватися не буду, що вона промерзне і там шкоди ніякої не буде від цього. Тим більше, що все-таки я планую його переробити на весну. Принаймні на це надіюсь. Ось такий п'ятилітровий горщик, він дуже тяжкий. Я не змогла його підняти, щоб показати вам коріння, але корінці ось видно, корінці є, вони живі. І ось ось тут також є. Це корінці. А це ще листочок живий, а можливо і квіточка майбутня. Я зараз його помию, цього горщика. Е, і ось таке відро з-під фарби, десятилітрове, напевно, воно. Поставлю його туди, залью водичкою чистою і поставлю поки що в літню кухню, там в нас не отоплюється і воно так буде зимувати. Якщо почнуться великі морози, то я опущу його в підвал. Не буду ризикувати залишати в ставочку, тому що вона в мене одненька. Виписувала я її в Анжели Скульніченко, декоративний сад півдня України, ставки німфеї. В Анжели дуже великий вибір німфейок, водяних лілій.
Ось. Тому зараз піду помию і поставлю на зберігання. Ну і все, помила, залила водичкою, ось так, корінчики видно плавають. І буду спостерігати за нею. Тут в мене в літній кухні стоїть хурма, яку я виписала, широколиста гортензія, яка не зимує на дворі. І в компанію до них буде німфейка. І, звичайно, буду спостерігати. Тільки почнуться дуже великі заморозки, все це, вся ця трійця піде у підвал. Ось так, перший рік, перший раз я буду зберігати німфейку. Дякую за перегляд і мирного дня вам, друзі!